Бограч.
Но, позирай, видиш, якый? Ты кого черпаком видиш? Тот варив, ні?
Ой, там які великі косточки.
Та вона і куштує нараз.
Ой, добре. Щас.
Зніме, там буде, може, кубик, може, два, бо то новый лічильник. І поставлю вам дату, добрый день, коли вже це.
А, кому што до того?
Дай мені з того.
Давайте ми.
Будеш мати великий.
Їжте, їжте, їжте. Та їжте.
Нате, позирайте, Кларчик.
Добрі, но.
Всьо таке супер. Всьо хорошо.
Всьо. Спить.
Спить.
Хто плаче?
Знаєш, як він
Само смачный бограч Коритнянах.
На природі. Дуже.
Всьо, вечором себе побачите.
А малый де? Максим?
Золі. Кукай туды.
Хто там такый?
Максим.
А ну сюды.
Опа! Нормально.
Само смачно і само ліпше, ні?
Конечно.
Порожній та ні.
Ко з бограчом, а ко з погаром.
Але ще з двома ложками. Діма, як малі пиво п'ють, видиш?
Олічка, а ты так глушиш?
Олічка.
Пасторове!
Візьми ніжно, кохана, за руку, як зустрінемось після розлуки.
Мечты. Цветёт малина за окном, таком же сладком сне.
Ко мне не раз тянулся ты. Лелеки несли, а як повертались, несли сивину.
Олечка! Вас вже там вшиткі видять, весь стадіон вже вас видить.
Чекай, бо увагу першим ледям.
Так што вы і ту, і там тоже.
На екрані не можна.
То вже.
Ні, Аня, ну то, Аня, то гуше як устиг. Ну, як?
Діточки. Багато про село діти вивчили вірші, це дуже добре. Це як праздник села. Будь ласка, тобі такого мішку. Ну.
Желаю солнца, счастья, смеха, улыбок, радости, успеха. Желаю жить до сотни лет, и не зная горя и бед.
Таке тобі Пінокіо і ви не були, да?
Нема тепла без сонця, а садочка без дитини.
Прошу, зайчик.
Знаменитості села.
Останній день канікул, мов сирі і
Зараз, я ну мене зніми, бля, мене. Бісово, що, бля, Зараз запустимо.
Які відео? То де пойде?
На сцену. Так. О, спеціалісти, спеціалісти, не переживайте, то лем так, то під музику все включено. Лем вас щоб видно було.
Да, правильно.
Коротше.
Привіт, Русланові. Привіт. Привіт.
О, все, сила, супер. А ви не обращайте на мене внимання. Сила, сила, сила.
Діточки, я які раз не чую, там бачу, футбол грають, не хочуть призи взяти.
Правильно, правильно.
Дайте мені ще. Це твоє. І зараз гарно заспіваємо. Яку будемо пісеньку співати?
Берегічани, Тебе всі дні у полоні печалі, може, не у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай, рода, то є чистая вода, то є бистрая вода.
Вітя, Приветствую, приветствую. Делегація з Баранинець. Делегація з Баранинець.
Таланти, які у нас ростуть. І кожній дівчині по такій маленькій ігрушечці. Будь ласка, розбирайте. Одна, два. Є таке. Ні. Ну, можна один куплет, один приспів.
Проходят дни, пролетают года, высыхают океаны. Но не смотри, не смотри ты по сторонам, оставайся такой.
Так, оплески, будь ласка, вам шоколадних зайців. Тут я бачу, такий у нас молоденький є хлопчик. А що він нам скаже? А він нам нічого не скаже. А я думав, він нам хоч скаже щось. Пісеньку. Ти нам нічого не хочеш сказати?
Хіба що танцювати.
Да? А затанцюєш нам?
Або ж на гітарі грати. А ну грай на гітарі.
А ми вам включимо музику, а ти нам потанцюєш.
На гітарі грай, включати музику і
А якщо я тобі дам таку іграшку? Молодчинка і
І мене у вас.
День народження 50 грам.
Мене не є, мене не є.
50 грам.
Мене то не я.
Не я? А кого знімай? Ти. Хто так лим? Приз! І не є камера.
На мене не обращай внимания.
Ой, можна помахати ручкою? Хай.
Мене не є, мене не є, привіт.
Привіт, привіт.
Помахай, помахай. Мене не є.
Руслане, а ми...
Прямий ефір іде, там. Там прямий ефір іде.
Себер подвів, кабель перебитий. То не я.
Жора! Давай, давайте, знімайте.
Але ту мене то.
Добрий вечір. Інтерв'ю беріть.
Мати тобі два.
Зараз з інтернету висає.
Давай, дерево. Шість. П'ять. Молодець.
Дев'ять. 30.
Молодець. Дивись.
32.